Привіт, мої любі малята! Дітки, ви вже знаєте, що люди, які йдуть по вулиці, називаються пішоходами. А чи ви знаєте правила дорожнього руху пішоходів? А давайте ми з вами разом повторимо ці правила. Вам потрібно буде вибрати із двох картинок одну правильну. Будьте уважні! Малята, яке твердження правильне? Потрібно переходити вулицю через пішохідний перехід? Чи можна перебігати вулицю одразу перед машиною? Оберіть правильну відповідь. Так, звичайно, потрібно переходити вулицю через пішохідний перехід. Молодці. Скажіть, а заходити в транспорт послі... потрібно після його повної зупинки? Чи можна заходити в транспорт, коли він рухається? Так, звичайно, треба заходити, коли транспорт зупинився. Молодці. А скажіть, де можна гратися? На майданчику далеко від проїжджої частини чи гратися біля проїжджої частини? Що правильно? Так, потрібно гратися далеко від проїжджої частини. Молодці! А скажіть, треба переходити дорогу спокійним кроком чи можна перебігати дорогу? Яке твердження правильне? Звичайно, треба переходити спокійним кроком. Добре. Молодці. А скажіть, переходити дорогу потрібно тільки у відведеному до переходу місці? Чи можна переходити дорогу в будь-якому місці? Як правильно? Звичайно, потрібно переходити дорогу тільки у відведеному для цього місці. Скажіть, дітки, виходити з транспорт потрібно за дорослим чи вибігати першим? Звичайно, виходимо слідом за дорослим. Добре, молодці. Яке твердження правильне? Чи можна гратися в м'яча на дитячому майданчику, а чи можна погратися на проїжджій частині? Що правильно? Звичайно, потрібно грати в м'яча на дитячому майданчику. Молодці! Далі наступне. А чи можна їхати в автомобілі не пристебнутими ременем безпеки? Чи потрібно завжди пристібатися?
Звичайно, потрібно їздити в автомобілі в дитячому кріслі, пристебнутому ременем безпеки. А скажіть, треба чита- чекати транспорт лише у відведеному для цього місцях, чи можна чекати будь-де на проїжджій частині? Так, звичайно, ми чекаємо транспорт у відведеному для цього місці, на зупинках. Добре. Діти, а чи можна виходити на проїжджу частину і голосно розмовляти? Чи потрібно переходити спокійним кроком? Так, звичайно, потрібно перестати розмовляти і переходити дорогу спокійно. Молодці! Малята, а треба ходити по тротуару чи можна йти по проїжджій частині? Звичайно, завжди потрібно йти тільки по тротуару. Молодці! Так тримати. Малята, а коли ми переходимо дорогу, треба переходити на зелений сигнал світлофора чи на червоний сигнал світлофора? Ну, звичайно, ми переходимо дорогу на зелений сигнал світлофора. Правильно, малята. Дітки, я вами пишаюся, ви всі великі молодці, добре впоралися з усіма завданнями. І зараз нам час прощатися. До побачення, малята! Бережіть себе і дотримуйтеся правил дорожнього руху пішоходів.